Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. дванадцяте вересня телеграм-канали пишуть, що Зе Ес У захопили Тьоткіно. Там вже йдуть перші бої після того, як сьогодні, крім того, тримають під контролем Тьоткінське і К Д знаходяться наші полонені та політичні засуджені. Телеграм-канали окупантів пишуть, що Зе Ес У звільнило понад сто сімдесят дев'ять військових полонених під час цієї операції, захопивши СІЗО. Крім того, шість військових льотчиків, які були свого часу захоплені в полон після збиття літаків, вже зараз Курська операція Збройних сил України показала, що Р Ф не має внутрішнього опору. Про це заявив колишній надзвичайний повноважений посол України, президент громадської організації Української асоціації зовнішньої політики Володимир Хандогій. Він зазначив, що Кремль явно хотів би іншої світової реакції на наступ Зе Ес У в Курській області Р Ф. Я переконаний, що дипломатичні установи Російської Федерації активно працювали у своїх столицях, хоча, щоб якимось чином їх забезпечити, але це їм не вдалося, звичайно. І ці очікування, я думаю, що в глибині душі вони десь розуміли, що навряд чи на захист Росії або, скажімо, із засудженням України виступить якась серйозна кількість країн, сказав експерт. Водночас Хандогій звернув увагу на внутрішню ситуацію в Росії. Якщо навіть ще прокласти такий місточок із Пригожинським маршем, то де внутрішня підтримка і де ці люди, які виходять на вулиці та зупиняють танки, скажімо, голими руками, як це насправді було, скажімо, під час окупації Херсона Російською Федерацією. Там немає внутрішнього опору і всі перебувають у такому летрагічному сні, мені здається. А це пояснюється насамперед несправедливістю тієї війни, яку розв'язала Російська Федерація, і все-таки розумінням значної кількості людей у середині країни, що це несправедлива війна. І, скажімо так, ми не бачимо внутрішньої підтримки дій Росії, хоча, звичайно, треба визнавати, що ми не бачимо і тотального осуду, сказав він. За словами екс-посла, відсутність осуду можна пояснити диктаторським режимом та репресіями, які розгорнуті в Росії проти населення, через що важко розраховувати на акції протесту всередині країни. Ну, загалом ізоляція і самоізоляція Путіна в наявності сьогодні, вона існує як у міжнародному штабі, так загалом, мені здається, і всередині країни теж зростає внутрішня ізоляція цього диктатора, вважає Хандогій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.